1600 хвилин даємо вам і даємо безліміт по інтернету за 165 гривень. А в Лайфа було 225 гривень. Я кажу: ну окей, тоді ваша пропозиція достатньо є цікавою. І в даному випадку можете вже якби і підключати. Тобто вона говорить, що давайте підключимо, тобто на другий день оплачуєте, там підключиться і так далі, як звичайно. Але є ще нюанс. Зараз я вам покажу. Тариф замінили, як ми узгодили з оператором, 1600 хвилин, там безліміт, інтернет і так далі, за 165 гривень на 4 тижні. Але, що мені не сподобалося, потім приходить повідомлення: поповніть рахунок на 200 гривень. Я такий не розумію, а навіщо на 200 гривень поповнювати, якщо 165 гривень коштує тарифний план? Але давайте до уваги візьмемо. Сьогодні приходить повідомлення, ні, це вчора, вчора приходить повідомлення. Пакет на 4 тижні з акцією Турбо Безліміт.